1 мільйон гривень бонусом, бойові виплати до 120 тисяч щомісяця, іпотека під 0% і чіткий термін служби – 2 роки. А потім ще цілий рік відстрочки і право вільного виїзду за кордон. Усе це для майбутніх операторів дронів. Якщо вам від 18 до 24 і ви хочете стати оператором БПЛА, саме для вас Міноборони розширило умови контракту 18-24. Як це працює, поговоримо сьогодні у нашому форматі Small Talk із представником першого центру рекрутингу сухопутних військ капітаном Денисом Жменьком та начальником четвертого центру рекрутингу сил ТРО підполковником Петром Аврамічем. Панове офіцери, вітаю.
Вітаю.
І одразу з першого питання. Раніше контракт 18-24 передбачав службу на стрілецьких, гранатометних, розвідувальних посадах. Тепер цей проєкт розширили для операторів БПЛА. Чому?
Почнемо спочатку, як ви вже сказали, що спочатку контракт 18-24 передбачав собою бойові посади стрілець, розвідник, гранатометник, снайпер. Але наразі у нас війна змінюється. Посади стрілець, ті, що ми вже перерахували, вони все одно залишаються критично важливими для нашої країни. Але 21 століття, самі розумієте, цифрові технології та й взагалі технології розвиваються. І зараз ми з вами можемо побачити, що жодний вид бою в зоні проведення бойових дій, наступ чи оборона не відбувається без підтримки того чи іншого засобу, ну, тобто дронів. Це як і мавіки, які проводять розвідку, це як і FPV-дрони, які уражають техніку, і, відповідно, і наземні роботизовані комплекси, які теж не потрібно забувати, які проводять і евакуацію поранених.
Пан Денисе, важливе питання фінансове. Які, власне, виплати передбачені для тих, хто підпише контракт 18-24 саме на посади операторів безпілотних систем?
Це безпосередньо на посади операторів БПЛА передбачені виплати грошові. Загальна сума це від 2 мільйонів гривень. Так, першу частину яких він отримує при підписанні самого контракту, зразу 200 тисяч, і 800 тисяч він отримує двома частинами впродовж своєї служби.
У які це періоди?
Це період до виконання його завдач. Але друга частина виплати буде безпосередньо по закінченню його контракту. І так само він може заробити орієнтовно за місяць до 120 тисяч гривень. Це, відповідно, його звичайне грошове забезпечення. І, відповідно, якщо він буде виконувати умови, якщо він буде виконувати задачі в зоні бойових дій, відповідно, воно додається.
Я правильно розумію? Тобто військовослужбовець підписує тільки цей контракт і одразу отримує 200 тисяч гривень.
Так, одразу він отримує близько 200 тисяч. Там те, що ми знаємо в підрозділах, там близько орієнтовно 5 днів, і вони вже отримують свої перші 200 тисяч.
Далі він проходить підготовку і ще до виходу на бойові завдання ще отримує, так?
Так, ще буде одна частина 300 тисяч, і відповідно 500 тисяч він отримує тоді, коли в нього закінчиться контракт. Остаточну суму – півмільйона гривень.
Півмільйона гривень. Важливий етап, я вже торкнувся його, підготовка. Підготовка операторів безпілотних систем. Дуже важливе питання, як вона відбуватиметься, пане Петре, будь ласка.
Підготовка відбувається в основних три етапи для операторів безпілотних систем. Базова, дійсно теж багатокомпонентна, яка містить, власне, і індивідуальний бойовий навик, поводження із зброєю, стрілецькою мається на увазі, також, власне, елементи маскування, виживання, тактичної медицини обов'язково, топографії, радіозв'язку.
Цей період триває.
І цей період триває 6 тижнів. З новими уточненнями ця система підготовки теж розвивається. Зараз 51 день плюс, тобто, відповідно, трохи більше 6 тижнів. Наступний етап – це фахова підготовка, яка для, власне, учасників проєкту 1824 наступає одразу після базової загальної військової підготовки. І там вже йде на спрямування по типу бортів або засобів безпілотних, з якими буде працювати відповідний кандидат, так, відповідний військовослужбовець. Ця підготовка може тривати також від 15 до 30 діб, щоб навчити людину досконало саме володіти тим чи іншим типом безпілотних систем. І третя компонента необхідна – це адаптація, тобто це фактично вже злагодження з відповідним підрозділом, яка відбувається ще не на лінії бойового зіткнення, але вже в районі проведення бойових дій, тобто фактично адаптація до шумових, звукових, власне, побутових умов ближче до лінії зіткнення, для того, щоб не було це власне, дуже стрімко і змінено порядок. Так? Саме це і є адаптаційний ще період 15 діб.
Тобто підсумуємо, весь цей етап підготовки триває
90 діб до 120 діб.
4 місяці, так?
До 4 місяців може тривати підготовка.
Так.
Підготовка операторів безпілотних систем, вона триваліша за підготовку, до прикладу, стрільців чи гранатометників, так? За цією програмою.
Так, за рахунок якраз таки фахової підготовки. Вона трошки є більшою.
Зупиняючись на цьому, матимуть змогу, так, майбутні пілоти дронів обрати собі тип дронів, з яким будуть працювати. Так, це FPV, це Mavic, це ще щось, важкі бомбери, можливо, це наземні роботизовані комплекси. Так, тут вибір широкий у них.
Так, дійсно, для кандидатів Являється доступним дуже широкий перелік взагалі вибору. Про що йдеться? Людина може обрати підрозділ, взагалі різні командування і види сил Збройних сил України. Далі, відповідно, в цьому підрозділі може, по суті, обрати командира, так як вона обирає певний батальйон в підрозділі. Після цього вона може обрати посаду, на якій вона буде проходити службу. І, власне, відповідно цієї посади рекрутери роз'яснюють, які саме засоби будуть передбачені до управління на цій посаді. Тобто, відповідно, людина обирає фактично максимум інформації вже на етапі рекрутингу, отримує цю інформацію від рекрутерів, які з ним проводять іще першу співбесіду.
Пане Денисе, які гарантії надає держава військовослужбовцям, які підписують такі контракти? Тут можете розповісти, мабуть, про іпотеку, про медичне забезпечення, інші переваги, які отримують військовослужбовці.
Дивіться, саме основне те, що людина по закінченню контракту 18-24 і за його умовами буде відповідно учасником бойових дій, і державою буде наданий повністю, згідно закону України про захист військовослужбовців і членів їх сімей, відповідно до цього безоплатний проїзд в транспорті, соціальні пільги будуть, відповідно, іпотека під 0% за програмою ЄОселя.
Це після закінчення контракту, так?
Це вже після закінчення контракту так будуть.
Знаєте, ми в своїй програмі рекрутингу до цього проєкту говоримо про, власне, почесну місію. Раніше це, власне, для стрілецьких посад стрілецька місія в один рік, і, відповідно, тепер для посад безпілотних систем це почесна місія 2 роки, за які фактично молода людина може зробити яскравий старт в своєму житті. Тобто, фактично, що я маю на увазі? Я маю на увазі, що за цей період вона дійсно може вирішити питання житла для себе і майбутньої своєї родини. Вона може дійсно знайти можливості для певного соціального зростання, тому що ми бачимо, що дійсно у війську спроможних так чи інакше працюють соціальні ліфти для спроможних молодих людей.
Але все ж таки дуже важлива перевага, те, чого, в принципі, мабуть, про що думає чимало військовослужбовців, чіткі терміни служби, так? Тобто 2 роки. 2 роки контракту, і після закінчення цього терміну, так, військовослужбовець має право на відстрочку від військової служби, правильно?
Так.
І ще право вільного виїзду за кордон.
Так, дивіться, стосовно якраз таки відстрочки в термін один рік, незважаючи на те, що навіть якщо при закінченню контракту людині виповниться 25 років, так, і він підлягає під умови мобілізації, у нього все одно буде термін відстрочки один рік, навіть якщо він в кінець контракту йому 25 років.
Так є.
Все одно. І безпосередньо після того у нього є можливість вільного виїзду за кордон.
Ну, я би навіть доповнив, що можливість виїзду за кордон у нього з'явиться навіть впродовж цих 2 років. Так як військовослужбовці мають право на відпустку, так, і вона зараз, відповідно, для військовослужбовців складає 30 діб, два періоди по 15 фактично.
Відпустка, так.
А з новими вже змінами ми зараз бачимо про розширення ще на 14 діб для учасників бойових дій. Тобто в рік 44 доби фактично військовослужбовець може бути у відпустці. І я можу сказати, що побратими з мого батальйону, де я починав службу у 2022 році, активно цим користуються, дійсно. Тобто вони фактично, на відміну від цивільних, які обмежені в виїзді, вони навіть зараз, перебуваючи в відпустках, беруть своїх дружин, коханих і виїжджають на кордон в яскраві сонячні країни, от, ловлять багато там, власне, заздрісних поглядів, але проте вони це дійсно заслуговують за рахунок своєї серйозної бойової роботи під час служби. Так.
Від старту розширення цього проєкту контракту 18-24 для операторів БПЛА минуло зовсім мало часу, але все ж таки, чи можливо є якісь перші враження, емоції, бо ви спілкуєтеся з цими людьми, які думають про такий контракт, цікавляться ним, що кажуть молоді люди, який відгук, наскільки активно підписують ті контракти?
Ну, я можу сказати, що наші рекрутери видихнули дещо з полегшенням. Бо, знаєте, коли людина молода і мотивована телефонує, але, власне, бажає долучитися на посади безпілотних систем, це його, ну, скажімо так, перше бажання. І рекрутерам доводилось йому перелаштовувати, багато мали відмов з цього приводу, так, власне, тому що не могли забезпечити відповідні ці умови. Хоча службу можна було передбачити, але бонусного пакету такого не було для цих людей. Так? Тепер є, власне, і можливість, і бонусна програма, ця додаткової грошової винагороди значної, так? І нашим рекрутерам тепер вже дійсно є що запропонувати цим молодим людям. В тому числі дуже багато звернень саме від дівчат було на посади саме безпілотних систем. Можу сказати, що дівчата, до речі, дуже активно беруть ці посади. І Багато звернень і відгук від командирів підрозділів безпілотних систем, що дівчата дійсно демонструють дуже хороші результати в цьому. Вони, знаєте, стабільні, всідчиві, уважні, акуратні і можуть дійсно завдати такого значного удару по противнику, так? Тобто своїми цими спроможностями від дівчат.
Абсолютно підтверджую, маю посестру у 79-й окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді, позивний «Фенікс», чудова операторка FPV-дронів, знищила значну кількість живої сили противника і його техніки. Дійсно першокласний пілот. Тому абсолютно підтверджую. Пане капітане, в сухопутних військах, що ви помітили за той час, поки триває ця програма, розширення цієї програми, що кажуть молоді люди?
Дивіться, назву вам зразу ж спочатку позитивний перший кейс, з яким ми стикнулися. Це те, що ті люди, які я вам до цього казав, які хотіли долучитись, але не змогли, відповідно, представники центру зідзвонились з ними і так-то, так-то кажуть.
Тобто база контактів вже була готова?
Так, 1824 тепер розширено до операторів БПЛА, наземних роботизованих комплексів і так далі. Ну, тобто, якраз під те, що вони хотіли. І, відповідно, люди зразу почали дякувати. Вони не думали, що їм передзвонять, по-перше, запропонують якраз під 1824. І безпосередньо почався процес оформлення. Зараз ми підтримуємо з ними зв'язок. Ми, після того, як люди йдуть в військові частини, ми продовжуємо з ними зв'язок, питаємо, що вам сподобалось, як покращити процес рекрутингу, або навпаки, що їм не сподобалося в процесі рекрутингу безпосередньо. І відповідно вони на даний момент всі повністю раді, що вони долучилися до проєкту 1824.
Так, я, якщо можна, доповню.
Будь ласка.
Ми працюємо в рамках рекрутингу до сил ТРО під брендом «Територія рекрутингу». За цим, власне, неймінгом ви можете знайти нас в усіх соціальних мережах і в інтернеті, наш сайт. То, власне, дійсно, коли наші кандидати отримують консультації наших рекрутерів, вони часто говорять: а ви точно військові? У людей є певний острах до військовослужбовців. Ми мусимо наводити ці мости, так, і будувати ці комунікації. Тобто, власне, роз'яснювати, пояснювати людям. І коли нам людина телефонує, фактично ми його інструктуємо, розказуємо і пояснюємо, але він питає, і все, я можу подумати, і ми кажемо: друже, так, ти можеш подумати і зателефонувати нам завтра, чи коли тобі буде зручно, або коли ми з тобою домовимось на наступну співбесіду.
Пан Петро, власне, сказав, куди можуть звернутися ті, хто має бажання приєднатися до сил ТРО, куди звертатися, що робити тим, хто подивиться нашу розмову і матиме бажання приєднатися до підрозділів сухопутних військ. Пане капітане.
Ну, дивіться, по-перше, для того, щоб приєднатися одного взагалі з підрозділів Сил оборони, ви можете перейти на сайт 1824 і вибрати один з близько 46 підрозділів, або можете звернутися на сайт, соцмережі першого центру рекрутингу сухопутних військ. Відповідно, наступний етап – подати заявку. Наступне, якщо ви все ж таки після подання заявки вирішили все-таки доєднатись, бо буває таке, що подають заявку і у людини щось виникає. Якщо все ж таки обрали, подали заявку, з вами зв'язались, наступний буде етап – це проходження військово-лікарської комісії, профвідбір, ну і відповідно після того підписання контракту і навчання.
Абсолютно. Так.
Так, ми ставимо собі, знаєте, те, що я вже казав, людиноцентричний підхід. Ну, це працює в бізнесі і мусить працювати і в рекрутингу, я переконаний. Має бути таймінг. Тобто, якщо людина до нас звернулася будь-яким форматом, тобто фактично дописавши нам, власне, на Telegram або, відповідно, дописавши нам на WhatsApp і Signal, дописавши нам, лишивши заявку на нашому сайті, наприклад, так? Або здійснивши до нас дзвінок, ця заявка буде оброблена не більше, ніж за одну добу. Тобто, фактично, впродовж доби, незалежно від того, це вихідний день чи робочий, який це час доби і так далі, протягом доби наші рекрутери вийдуть на зв'язок до кандидата і почнуть з ним діалог з приводу, власне, детальної співбесіди.
Пане Петре, на жаль, таймінг маємо і ми. <laughs> Час цієї розмови вичерпано. Дякую вам за участь, панове офіцери. Дякую, що знайшли час. Сьогодні ми говорили у форматі Small Talk про розширення проєкту 1824 для операторів безпілотних систем. Слава усім, хто бореться за Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!